Бажаємо вам міцного здоров'я, родинного щастя, усього найкращого у вашому житті. Головна булава, братства ОУН, УПА. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Героям слава!
Шановні кияни та гості міста, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вітає вас з днем народження провідника української нації Степана Бандери! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Приєднуйтесь, не будьте байдужими!
Герою України Степану Андрійовичу Бандері тричі! Слава! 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 Герою російсько-української війни тричі! Слава! Слава! Слава!
Воля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.